Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
5 років в'язниці з конфіскацією майна за пропаганду російської війни проти України. Такий вирок митрополиту Тульчинському Іонафану виніс Вінницький міський суд. Уламки ракет та шахедів, якими атакували росіяни Вінниччину, представлені на виставці у музеї моделей транспорту. Понад сотню кексів, печива та рогаликів за півтора року напекли діти з Гнівані для оборонців. 5 років в'язниці з конфіскацією майна за пропаганду російської війни проти України. Такий вирок митрополиту Тульчинському Іонафану виніс сьогодні Вінницький міський суд. До того, як він набуде чинності, священнослужитель буде під нічним домашнім арештом за місцем проживання у Бершаді. Йдеться на сайті суду. Нагадаємо, обшуки у митрополита Тульчинського і Браславського Української православної церкви Іонафана відбулися торік, 11 жовтня. За інформацією СБУ, після повномасштабного вторгнення священнослужитель виправдовував агресію РФ і працював в її інтересах. Також на власному інтернет-ресурсі розміщував публікації з закликами до розпалювання міжконфесійної ворожнечі. На початку листопада СБУ повідомило йому про підозру у держзраді, повідомив речник відомства Денис Закаблук.
На підставі зібраних доказів суд розглянув наявні матеріали. Судом було підтверджено підозри, висунуті спецслужбою. Підсудний має право на апеляцію та решту процесуальних моментів, які будуть дотримані в цій справі.
На сайті Тульчинської єпархії йдеться, митрополит Іонафан прийняв рішення про подання апеляційної скарги. Суспільне намагається зв'язатись зі стороною захисту засудженого для висвітлення їхньої позиції.
Скільки повітряних цілей вдалося збити повітряним силам від початку повномасштабного вторгнення?
3,5 тисячі. Із них 350 разом гелікоптерів та літаків. Також 1200, може й більше вже, поки оновлюється статистика, крилатих ракет. Саме крилатих. Балістичних ракет було понад 20, 24, здається, знищено саме балістик. І аеробалістичних ракет. Це ті, не маючи аналогів кінжали, було знищено вже 13 одиниць.
4 травня вперше було збито кинджал над Київщиною.
Так.
Які емоції тоді вирували в штабі?
Ну, ніхто не розумів, що відбувається, тому що ніхто раніше не мав досвіду збиття у світі таких ракет. Потрібно було як мінімум підтвердження. Коли було підтвердження, вже вночі вже знав, що це сталося, відповідно, не стали оприлюднювати. Зрозуміло, що треба було з'ясувати для себе деякі речі, подивитися реакцію ворога. Розвідка працювала, всі розуміли, Вони ж будуть шукати, куди дівся кінжал. Кінжалом цілили, ну, в певну ціль тоді. Ми не завжди все оприлюднюємо одразу. Тут треба чітко розуміти, якщо ціль була уражена, ну, треба адресувати, знайти, хто це зробив, так, і що це ціль одна, а не три. От, власне, щоб не було викривлення інформації. Ми ж не Росія, ми ж не збиваємо, як вони пишуть, там, по 20 літаків на тиждень.
Чи можливо технічно закрити українське небо і яка система протиповітряної оборони буде характерна для України? Це буде як залізний купол в Ізраїлі чи в нас інші засоби?
В Ізраїлі зовсім інша ситуація. Ізраїль не обстрілюють крилатими ракетами, і їх не обстрілюють балістикою. Вони захищаються зазвичай від звичайних РСЗВ, реактивних систем залпового вогню. У нас так не пройде. Нам потрібно робити ешелоновану ППО різну, з різних систем. Ми можемо давати в статистику крилаті ракети, які доступні до збиття нашими засобами. Тут 70%, 75%, 80%. Це загальний показник. Такий самий, зрештою, показник відносимо ми і до дронів камікадзе. Інколи вдається всі 100 збити відсотків, а інколи всі 4 дрони можуть пролетіти. От ворог має дані, на жаль, розвідки, які користуються усіма засобами для того, щоб володіти інформацією, зробити несподіваний крок і завдати удару. На сьогоднішній день у нас є засоби, фактично, щоб збивати усі повітряні цілі. Щодо заряду, будь-яка ракета може мати тактичний ядерний заряд. Це можуть бути і калібри, і іскандери, і ті ж самі кінжали. Для повітряних сил це просто маркер на моніторі. Воно летить, його треба знищити.
Яка ситуація зараз з наданням Україні винищувачів F-16 і як вони допоможуть нам змінити ситуацію на фронті?
2-3 ескадрилі на перших початках. Ескадрилля – це від 12 по нашій моделі, і натівська – це 18 літаків. Оці три ескадрилі могли б внести серйозні зрушення на фронті. Цей літак може протистояти російській авіації, відігнати її подалі від українських кордонів і таким чином, прибравши можливість у них пускати по нас керовані авіабомби, що вони зараз роблять постійно. Оце одна з основних завдань буде теж для винищувача, але він може прикрити Україну всередині. Знаходячись на різних оперативних аеродромах, F-16 здатен злітати там парою, ланкою чи по одному літаку і протидіяти шахедам і крилатим ракетам. Точно так само F-16 може працювати і по землі. По землі він має гарні керовані авіаційні ракети класу повітря-поверхня, відпрацьовувати по командним пунктам, по логістиці ворога, складах боєприпасів. Навіть якщо потрібно, і по техніці ворога будуть лупити, по скупченню власне техніки, командним пунктам, якщо це дуже, ну, є в цьому така от необхідність, будуть лупити і цим. Він може Прибрати з акваторії Чорного моря російські кораблі, які нам загрожують ракетами «Калібр», зокрема. І також ті наземні установки, де ракети «Онікс», береговий ракетний комплекс «Бастіон», теж може його фактично діставати.
У Вінниці штаб повітряних сил, наскільки захищеною є область?
Штабів є багато. В Вінниці, в Одесі, в Києві, Генеральний штаб, Міністерство оборони. Ну, в час війни це потенційна ціль. Ну, ніхто не буде там знаходитися і чекати прильоту ракет. Органи військового управління, зокрема і повітряних сил, сухопутних військ, Генерального штабу і інші, знаходяться в відповідних місцях, звідки проводять керування. Це захищені бункери, де вони, власне, мають усі засоби, командні пункти, де вони мають засоби для того, щоб ефективно керувати військами.
До 10 вересня гості та жителі міста можуть відвідати виставку під назвою «Крила України». Розгорнули її у музеї моделей транспорту. Відкрили вчора, розповів Суспільному завідувач музею повітряних сил Збройних сил України Володимир Алєксєєв. Зорганізували її спільно з Офісом туризму. В експозиції 630 експонатів, серед яких моделі літаків від часів Першої світової війни до тих, які нині на озброєнні Збройних сил України. Є і фрагменти крилатих ракет типу «Калібр», Х-101 та уламки шахедів, каже Алєксєєв.
В сьогоднішній експозиції представлені зразки знищеної ворожої техніки. Серед них фрагменти крилатих ракет производства Российской Федерации типа Х-101 і «Калібр», уламки вертольота Мі-24, який, до речі, був збитий розрахунком преподавателей і курсантів Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Тут ще один зразок дуже цікавий – це уламки шахіда, яким була обстріляна Вінниця досить недавно. І наші мобільні розчоти повітряних сил зробили свою справу і не допустили, щоб цей смертоносний БПЛА прийшов на наше місто.
Вхід на виставку платний, дорослий квиток 40 гривень, дитячий – 20. Завтра в Іллінецькій громаді попрощаються з восьмирічною Юлею. Про це Суспільному повідомив міський голова Володимир Ящук. Дитину на велосипеді збив водій вантажівки. ДТП сталося вчора близько 12-ї години, розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська. Попередньо встановлено, 47-річний кермувальник МАНа допустив наїзд на малолітню велосипедистку, яка рухалась в попутному напрямку. Дитина загинула на місці, каже Маєвська. Водій освідуваний, він тверезий. На час слідства вдома. У поліції справу розслідують як порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Санкція статті передбачає до 8 років в'язниці. Суспільне готове надати ефірний час стороні захисту для висловлення своєї позиції.
Вінничанка Любов Зафт до Центру реабілітації «Поділля» прийшла на заняття з фізіотерапії. Балансову вправу на руки робить на тренажері «Мотомед». Каже, обрала програму, яка тренує витривалість.
Залежить від ступені, яку поставили важкості. Мені поставили максимально, зараз іде важко. Ось, бачите, симетрія. Мені треба, руки підкачувалися одночасно.
Тренажер «Мотомед» рекомендований при розсіяному склерозі, паралічі, хворобі Паркінсона та неврологічних захворюваннях, каже лікар Сергій Скиба. Таке обладнання покращує рухливість суглобів, м'язової маси та зменшує спастику.
Ми не можемо руками зробити те, що робить, наприклад, Мотомед. Це ж не просто, що він крутить руки, ноги. В нього є програми, які задаються. Є програма інсульт, є програма розслаблення, є терапевтичні програми. І кожна програма працює в певному сенсі. Там можна кожного пацієнта вести, і ми можемо на флешку і розпечатати їх повністю. Тобто ми знаємо, як було до, як було після.
Тренажер придбали у рамках проєкту «Нова якість реабілітаційної допомоги на Вінниччині», який реалізує фонд громади «Подільська громада», каже заступник директора центру Олександр Шлапак.
Закупилися для фізичної реабілітації це мотомед, корекційно-розвивальний комплекс «Тімоко», стіл Войта Бобота, а також для школи цифрових навичок закупилися наушники, телефони. Для самостійного проживання встановлюється кухня, створюється квартира. Це все завдяки проекту, який ми реалізовуємо. Також багато закуповуються меблі та столи, шафи, і створюється якраз ще зал ерготерапії, створюється зал фізичної терапії та створився вже зал логопеда.
Корекційно-розвивальний комплект «Тімоко» застосовують для реабілітації дітей при розладах уваги і гіперактивності, аутизмі, ДЦП та порушенні розвитку координації, каже Шлапак. Масажний стіл у кінезіотерапії. У чому його особливість, Суспільному розповіла реабілітолог Олена Сметанюк.
Пацієнтка поступила з розсіяним склерозом. Робимо певні рухи, тому що вона потребує реабілітації. Стіл Боба піднімається і опускається. Тобто пацієнт не потребує допомоги, ну, такої, щоб дуже активної.
За тиждень на новому обладнанні, за словами лікаря Сергія Скиби, курс процедур пройшли 20 їхніх відвідувачів. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Анастасія Шаповалова готує кекси для оборонців. Розповідає, робить це, бо хоче, аби вони знали і відчували їхню турботу.
Хочемо, щоб в них було що їсти, щоб перекусували разом з чаєм. Я беру тісто та висипаю формочки, а потім ми Поставимо в духовку.
Готують у будинку сім'ї Шаповалових. У родині троє дітей – 16-річна Тетяна, 11-річна Анастасія та 4-річна Соломія. Допомагати приходять сусіди та друзі. Мама Олександра розповідає, збираються раз на тиждень.
Намагаємося щотижня робити якусь передачу, щоб допомогти, щоб хлопці відчували нашу підтримку.
Щотижня на випікання збирається до 10 дітей, розповідає Тетяна Шаповалова. Вона в цьому процесі і за кулінара, і наглядає за безпекою на кухні.
Ми їм даємо можливість викласти це все в форми і далі в духовку вже ставимо ми старші, щоб вони не попекли себе. А далі достаємо і пакувати вони нам також допомагають.
Зараз випікають до 300 кексів в асортименті з родзинками та вишнями. Свіжоспечені пакують у картонні коробки та разом з іншою провізією, листами подяки та жовто-блакитними браслетами передають українським захисникам.
Я буду писати "Дякую ЗСУ" і буду малювати сердечко.
Діти виготовляють листівки в формі сердечок жовто-блакитного кольору і плетуть браслети так як підтримку і як оберіг. І вкладається цукерки, кава, засоби гігієни завжди намагаємося якісь вологі серветки, душі сухі, по можливості, що там хлопці просять.
А цей прапор діти з підписами захисників та відеоподяки отримали з Бахмутського напрямку.
Завжди в посилки разом з гостинцями і подарунками ми ставимо прапори, а тоді просимо, щоб нам їх підписали. Дуже рада отримати у відповідь таку подяку за наші смаколики.
Загалом українським оборонцям за півтора року діти з Гнівані напекли більше сотні кілограмів кексів, печива та рогаликів. Ті, які приготували сьогодні, передадуть на Херсонський напрямок.
Дякую за наш спокій.
Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відоме 1601 прізвище.